Пол Крейг – мисливець на росіян та один з найкращих джитсерів у ММА, який є настільки небезпечним, що може спокійно виграти чемпіона, та настільки незграбний, що може програти дебютанту. Один з самих контроверсійних бійців, який має один з найвищих у UFC рівнів джиу-джитсу, та який не гірше за всіх тримає удар та падає у нокдауни з джебу. Один з небагатьох бійців, хто розпочав займатися єдиноборствами, коли йому було далеко за 20, та який став справжнім кошмаром для борців у UFC. Поїхали! Шлях майбутнього учасника ростеру UFC розпочався в місті Ердрі, де його історія була зовсім не схожою на інші. Протягом багатьох років головним інтересом був футбол, тож після отримання професії вчителя він водночас працював тренером з футболу. Проте вже у 24 роки Пол познайомився з бразильським джиу-джитсу, де швидко спрогресував до рівня пурпурного поясу та почав перемагати на регіональних турнірах. А вже через рік він виступив по правилам професійного ММА. Шість дебютних поєдинків завершились у першому раунді, де в середньому йому знадоблялось 2 хвилини, аби закінчити зустріч з опонентами. Дебют у БА ММА протривав трохи довше звичайного. Непереможений Карл Мур тиснув протягом всього першого раунду та навіть зумів зайняти full mount. Виживши у позиції бек-контролю, з початку другого відрізку Крейг ринувся за тейкдауном та після тейкдауну зачинив щільну гільйотину, наносячи першу поразку ірландцю. Title shot був призначений на 14 листопада 2015 року проти поляка Марчина Лазаржа. Дійсний чемпіон щойно виборов статус у поєдинку за вакантний пояс. Шотландець по завершенню тривалої розвідки одразу зав'язав клінч, звідки реалізував перевод до партеру. Через невеликий проміжок часу на шиї чемпіона був закритий трикутник. Перший захист титулу планувався проти Кріса Філдса, однак бій було скасовано. Спочатку, після трагічного інциденту з португальським бійцем Жоау Карвальо, який помер після поєдинку на тому ж турнірі, організатори вирішили відкласти бій Крейга та Філдса. Згодом, коли протистояння перенесли на іншу дату, Пол отримав травму зв'язок щиколотки, що знову призвело до скасування поєдинку. У підсумку шотландець так і не зміг захистити свій титул у БА ММА, оскільки підписав контракт з UFC. Тримаючи ідеальний рекорд, у 16-му році нога Крейга вже вперше переступила октагон кращої ліги світу. Зламати плани проспекта наважився непереможний бразилець Луїс Енріке да Сільва. Після затяжного клінчу Крейг пішов уперед з комбінацією та перевів опонента. До кінця епізоду бійці кілька разів обмінювались позицією зверху, а Пол відмітився спробою гільйотини. У другому раунді шотландець затягнув Луїза на землю, де зловив його на армбар. Незважаючи на позитивні зміни у його житті, в кар'єрі розпочалася перша чорна смуга. Після звільнення з роботи шкільного вчителя послідували і поразки. Спочатку нокаут від австралійця Тайсона Педро,
He's got Craig in a terrible position here. That's it. That's it.
а потім і від Халіла Рантрі.
Craig survived the last few seconds.
Шотландець також зізнався, що через поразки відчував тиск можливості не забезпечити свою сім'ю, що викликало у нього депресивний стан. Він наголошував на важливості підтримки близьких, яка допомагала йому не впасти в темряву та рухатись далі. На березень 18-го року був призначений бій проти майбутнього домінуючого чемпіона Магомеда Анкалаєва та вважався одним з найбільш перспективних бійців вагової категорії. Пол Крейг виходив андердогом за кеф 5+, на Анкалаєва давали 1.15. Дагестанець планував працювати у стійці, захищаючись від переводів. Проте Пол мав за мету перейти до партеру, тож одразу зав'язував клінчі, звідки знайшов перевод на землю. Намагаючись вибороти більш домінантну позицію, Крейг відкрив можливість для Анкалаєва обернути хід подій. В кінці раунду Магомед навіть вийшов у фул маунт. У другому раунді кавказець працював серіями,
Given the fact that he's lost his last
From the Dagestan region.
але знову потрапив на тейкдаун. Сценарій повторився, тож за півтори хвилини до кінця Анкалаєв знову вийшов у положення зверху, де пробув до самого гонку, наносячи удари. Магомед з початку останнього відрізку ганяв опонента.
Slips and rips. Big head kick. Look at the power he's generated from his knees again.
Та, накривши спробу переводу, дагестанець сам пішов до партеру, де на останніх секундах потрапив у фірмовий трикутник. Пол оформив один з найбільш легендарних камбеків, реабілітуючи свою кар'єру у UFC та вигравши майбутнього чемпіона удушкою за секунду до кінця бою. Щойно підписаний 23-річний австралієць Джим Крут став наступним для шотландця. Амбіціозний непереможений новачок пресингував, однак пропустив тейкдаун на зустріч. Втім, йому вдалося знайти свіп, а пізніше перейти до фулмаунту. Джим закривав ручний трикутник, щоправда, спроба виявилась невдалою. Крут підняв бій у стійку, де Пол провів черговий невдалий перевод, унаслідок якого австралієць пробув зверху до кінця раунду. Крейг не планував змінювати геймплан, тож одразу продовжив з переводу. Джиммі встав і заспролив занадто очевидну спробу тейкдауну. Шотландець вчепився у свого візаві і практично до кінця епізоду контролював його на землі. Крейг продовжив шукати перевод і в третьому, але знову Крут відзахищався та обійняв положення зверху. Австралієць зробив спробу ручного трикутника і, незважаючи на невдачу, перейшов до кімури, яка принесла йому перемогу. Як і раніше, відігратися за поразку керівництво надало можливість проти молодого проспекта. Цього разу таким став нігерієць Кеннеді Нзечуку. На старті шотландець увесь час шукав пулгарду, але опонент не мав бажання зав'язуватись з ним у греплерські розміни, тож залишався на ногах. У другому раунді Крейг був близький до того, аби забрати спину. Втім, замість омріяної позиції отримав кілька ударів з ГНП нігерійця. В стійці обидва бійці не соромились викидати кіки.
У фінальному відрізку Пол пресингував та міксував серії з ударами рук та ніг, не забуваючи про pull guard а. Йому таки вдалося затягнути опонента вниз та зачинити свій фірмовий трикутник. Нестабільному шотландцю продовжили давати непереможних проспектів. Алонзо Меніфілд розділив октагон з шотландцем. З початку кар'єри у найкращій лізі світу Крейг вже вшосте зустрічався з візаві з нулем у рекорді. Класично для себе Пол шукав затягування до партеру, проте вирішальним став необдуманий spinning back kick, який призвів до глухого нокауту. Було очевидно, що Крейгу потрібна перемога, щоб залишитись у UFC. Матчмейкери надали йому таку можливість проти Вінісіуса Морейри. Бразилець сам нав'язував боротьбу, проте в клінчі пропустив два коліна, які відправили його у нокдаун. Добиваючи, Пол знайшов вихід за спину, звідки перейшов на задушливий прийом, яким змусив опонента постукати. Та вперше за всю кар'єру у UFC Крейгу підкинули справжню можливість заявити про себе. Таким став поєдинок проти легенди ММА Маурісіо Аруа. На здивування, цього разу Пол не переходив до партеру при першій можливості, а намагався викидати безліч кіків, захищаючись від боротьби. В одному з епізодів йому вдалося піджати суперника багатоударною комбінацією біля сітки.
Big elbow and some more big swings. Shogun's covering up.
Ветерану таки вдалося знайти можливість перевести бій на землю, де його навичок вистачало, аби утримувати та доносити ГНП до суперника на землі аж до самого гонгу. Те саме продовжувалось і в третьому раунді, внаслідок чого судді роздільним рішенням винесли нічию у цьому протистоянні. Але далі шотландець вийшов на свою кращу серію в кар'єрі. Спочатку він фінішував борзого дагестанця Гаджимурада Антігулова.
Oh, that's the angle. Angles make strangles. Yes,
Потім вийшов андердогом за кеф майже 4 проти непереможеного Джамала Хіла, який вирубав абсолютно всіх на своєму шляху. Але шотландець мав на бій інші плани. На першому ж зближенні він нирнув під хук та зав'язав клінч, з якого взяв плотний андерхук на праву руку, звідки затягнув опонента у full guard, з якого одразу вийшов на омоплату, яку перетворив на кімуру, а потім на армбар. Він був близький до того, щоб відірвати руку Хіла з корінням, але той викрутився та потрапив у коронний трикутник, з якого шотландець розрядився хаммерфістами та ліктями, змусивши рефері зупинити бій. Наступним його опонентом став сепаратьонок Микитка Крилов, бій з яким ми розбирали вже двічі на цьому каналі, і це буде третій. Микитка вирішив, що він барцуха, перевів Крейга та намагався у ГНП, але Крейг дістав з кишені трикутник та змусив сепаратиста постукати буквально за секунду. А знаєте, хто ще змушує росіян переставати дихати? 34-та окрема бригада берегової охорони з Херсонського напрямку, якій дуже потрібен пікап для виконання бойових завдань та яка душить росіян на лівому березі. Прошу вас підтримати збір 50 гривнями донату у якості подяки за цей відос. Посилання в описі та на ваших екранах, а ми продовжуємо. Всіх своїх суперників Крейг фінішував у першому раунді, але тільки один боєць протримався до другого – Маурісіо Руа. Він у реванші дожив до гонгу.
Разом з перемогами прийшли і перші зриви поєдинків у кращій лізі світу. Спочатку через пандемію COVID-19 був відмінений бій з Райаном Спеном, а пізніше і протистояння з Олександром Густавсоном у зв'язку з травмою шведа. Незважаючи на кар'єрний підйом у MMA ком'юніті, шотландець залишався нестабільним атлетом. Довести протилежне він повинен був проти колишнього претендента на пояс Волкана Оздіміра. Швейцарський турок пресингував, проте одразу був затягнутий до партеру. Крейг вирішив прийняти в Оздіміра екзамен по захисту від больових на ноги, який він здав на відмінно. Повернувшись у стійку, Волкан дефав усі спроби тейкдауну. Одним з ударів йому вдалося розсікти обличчя свого візаві. Пол взагалі не мав бажання проводити бій на ногах проти небезпечного панчера, тож при кожній можливості падав на землю. Та найбільш успішним епізодом для нього виявився хайкік наприкінці раунду. У другому та третьому раундах Волкан працював другим номером, зустрічаючи опонента контратаками, періодично спускаючись на нульовий поверх для відкриття граунд-енд-паунду. Також він почав інвестувати у лоу-кіки. Турок не тільки виборов домінуючу перемогу одностайним рішенням суддів, а й продемонстрував 100% захист від тейкдаунів. Вийти на переможну тропу шотландець планував проти Джонні Уокера, який щойно закінчив серію поразок. Зустріч пройшла на рідній землі опонента у Ріо-де-Жанейро. Зустріч довго не протривала. При першій же спробі переводу Уокер забив Пола хаммерфістами трохи більше ніж за 2 хвилини після удару гонга. Лузстрік Крейга призвів до рішення змінити вагову категорію. Щоправда, у березні 25-го року Крейг зізнався, перехід до мідлвейту негативно вплинув на його психічне здоров'я. Він розповів, що сувора вагозгонка призвела до розвитку серйозного розладу харчової поведінки. Постійний контроль калорій та тиск виглядати у формі створювали додатковий стрес. "Я розвинув серйозний розлад харчової поведінки під час переходу до середньої ваги. Це було найгіршим рішенням для мого психічного здоров'я. Я постійно контролював споживання калорій і турбувався про свій зовнішній вигляд. Усі ці негативні фактори впливали на мене як на бійця". Дебют у новому ростері відбувся літом 23-го року проти бразильця Андре Мунніза. На здивування, шотландець не побіг до партеру, а виважено працював на ногах, розмінюючись зі своїм опонентом кіками. Ініціатором боротьби став саме бразилець. Так тривало недовго. На старті другого раунду Пол здійснив перевод, після чого викидав потужний ГНП. Бійці декілька разів обмінялись положенням зверху, але незадовго до гонгу Крейг заліз у маунт і змусив опонента перекритися. Рефері зафіксував технічний нокаут за 20 секунд до кінця раунду. Для другого поєдинку у новій вазі був обраний молодий проспект Брендан Аллен, який мав серію з 9 перемог поспіль. Американець перевів візаві та загрожував шотландцю сабмішенами. Аллен контролював опонента протягом раунду. У наступних раундах сценарій повторився. Наприкінці другого раунду Брендон вийшов на задушливий прийом та завершив справу у третьому. Найвідоміший представник бойових ботаніків Кайо Боральйо набирав обертів та хотів увірватися у рейтинги. Та для цієї мети організація обрала для нього шотландця, який вже відомий своїми боями з проспектами.
Пол затягував сутичку у партер, однак розумний бразилець щоразу повертав поєдинок у стійку, де мав помітну перевагу, та вицілював лівий крос. Він став вирішальним у другому раунді, відправивши Крейга у глухий нокаут. Стало очевидно, що Крейг поступово здає свої позиції, тож стратегія UFC залишалась далі жорстокою. Наступним опонентом став титулований проспект зі світу боротьби Бо Нікал. Перший раунд пройшов у розвідці, та чемпіон NCAA не був дурним та не хотів лізти у партер до настільки титулованого джитсера. А в другому та третьому величезний фаворит у вигляді американця додав ударів ногами та вирішив скопіювати геймплан Боральйо, що правда більш колхозний. За підсумками трьох сумних раундів перемогу одностайним рішенням забрав Бо Нікал. Через моральні та фізичні труднощі у 84 кілограмах Пол прийняв рішення до повернення у рідну для себе вагу. Вже на цих вихідних він має розділити октагон з черговим молодим проспектом із Бразилії Родольфо Білато, який відзначився спірною перемогою над нашим українцем Ігорем Потєрією. Тож будемо вболівати за нашого шотландського слона. Та аби не пропустити поєдинок, переходьте в наш радикальний телеграм-канал, в якому я розповідаю, де буде трансляція бою з українськими коментарями, та підписуйтеся на наш радикальний інстаграм, в якому ви знайдете всі свіжі новини та анонси. Та також не забувайте донатити на наш збір. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!